Всім привітики! Я в секонді, як ви бачите, і сьогодні перший день завозу, триста вісімдесят три гривні за кілограм. Буде таке маленьке смарт-відео, тому що я йшла мимо по справах, побачила магазин, все як в кіно, згадала перший день, думаю, зайду, просто гляну. Ну і включила камеру, чуть-чуть подивимося, так, можливо, щось цікаве є. Ось такий лонг від Marks Spencer, новесенький, вигляд такий, якби неношеної речі. А, людей трішки є, небагато, зараз десь обідня пора. Я йду з банку, скажу вам точніше, десь біля другої години, тому зранку вже все розібрали саме краще. А ще саме краще це буде в передостанній, останній день, тому що я знаю, вони довішують, і на їхній погляд вони саме краще на день, на ранок, на завіз вони це все повісили, і далі вони будуть довішувати те, що вони вважають, що воно дуже класне. Який милий, хто це був? Це собачка була, це ведмедик, дуже величезний, але він новесенький, він такий великий. Но, на щастя, він легкий, він не є важким, але такий симпатюлечка класненький, ви тільки погляньте на нього. <laughs> Іграшки класні, новесенькі такі є. Дівчинка ведмедик, як бачите, качечки, ну, всяке таке, всяка милота. Мавпочка. Так. Ну, подивимося, зараз подивимося. Всі кажуть, потрібно йти в перший день, там стільки всього класного, все fashion, все люкс. Подивимося. Можливо, не все розібрали зранку, коли при відкритті, коли було багато всього класненького, можливо. Так. Це з мультфільму, так, гномик такий. Троль, це троль. Тут ціла сімейка тролів є, там різні такі дівчатка-тролі є, різнокольорові, я згадала. А симпатяшка і ще новесенька з етикеточкою. І знову з бірочкою теж була. Ну, йдемо подивимося на лашки, що є таке класненьке. Так. Щось не дуже багато товару, можливо, все позабирали. Так, шукаємо шовк, шовкові хустки. А, кашемір по перший день. Перший день має бути цього валом. І, можливо, я навіть щось придбаю. Ну, шовку я не бачу. Кашеміру теж. Ну, якщо було, то, звичайно, вихопили зранку. І щось дівчатка, звичайно, знайшли. Я бачу, ходять вже з пакетами, щось понабирали. Це бавовна сто відсотків.
Колір красивий, блакитний. Є сподівання, що є бірочка хоча б бренду. Цей мені колір сподобався. Такий колір кориці, пастельний, приємний. А, но не бачу ні єдиної бірочки. Якість, до речі, дуже хороша, но немає бірок. Так. Може, якісь ремінчики шкіряні. Щось таке, я не бачу такого fashion, fashion, fashion. Зважила цей лонг шістдесят одну гривню, триста вісімдесят три гривні. Сьогодні за кілограм П'єр Карден чоловічий джемпер. А, но це акрил. Це акрил. В досить непоганому стані цей джемпер. Так, ще погортаємо. Це щось Made in Italy написано, м'якусінька кофточка, а така павутинка, легесенька, приємна, чуть-чуть залюблена. Так. І що ще є? Відчувається в руках, що хороший склад. Написано сто відсотків кашемір, але цей джемпер, ви бачите, в плямах, в дирках. Що можна було таке їсти в кашеміровому такому дорогому светрі, я не знаю. Вже могла би та пані акуратніше <laughs> якось їсти, не, не оббризкуватися цією їжею, маючи такий дорогий светр, бути більш такою акуратнішою. Так, всякі є світшотики від Victoria's Secret, як ви бачите, є. Вау, яка знахідка класненька, але він залюблений. Він би пасував по ціні передостаннього дня, останній день, якби по стану, по стану речі. А для себе на кожний день, звичайно, можна брати. Що я бачу? Max Studio, це лінія Max Mara, ну зараз це вже окремий бренд, спочатку було це так. Так, це кашемір написано, дуже красивий блакитний колір, він не заношений, але, як бачите, він має плямку там от посередині, в самому цікавому місці, тому теж вішаю назад. Хтось відклав ці речі, ну якби не забрав, це верх від купальника, наскільки я зрозуміла, це від мас-маркету, від Shein. Від Shein, емочка, але класненька така річ, досить стильна, але це не топ, це верх від купальника. І таку спідничку, воно разом висіло, спідничка з етикеткою джинсова, класненька, будемо дивитися ще. І шукати класненькі речі. Так, ось такі джинси класні, вони прямі. Тепер всі кажуть, що тільки треба носити прямі джинси. А це що на інші речі не дивитися. Такі вони в плямки, якби такий принт. Ще ось ці цікаві від Монкі, дуже красивий колір. А, така клітинка а, жовта, з, бачите, з білою смужкою. Так.
Ну, не густо, не густо, але є щось. Отакі оксамитові брючки в гранатовому кольорі. Оці насичений колір. Ви подивіться, який розкішний зелений. Такі вони класненькі. Це від Gap. А, якісний бренд дуже. Ось така блуза, ошатна, красива, є тканина як гофре, це від Next, від англійського бренду. Ще від Giorgio, від англійського бренду. Це недорогий бренд, це такого середнього сегменту цінового. Але деякі речі досить непогані бувають цього бренду, і якість теж досить буває непоганою. Ось така блуза, сучасненька, стильна, шістнадцятка англійська. Як ви бачите, вона в дуже хорошому стані. І там віскоза в складі була. Є купальнички, подивіться, які яскраві, класні, великі розміра. Так. Ще ось такий коралово-червоний з чашечками. І дуже хороший стан. Дуже класненький. Так, сумки. Сумки не айс, вам скажу, сумок я нічого такого не побачила. І останній час з сумками в деяких магазинах взагалі проблема. Ну, як проблема? Напевно, їх або вони не попадають, або їх так розбирають моментально, якось навіть вони не попадають <laughs> в перший день чи як. А який колір красивий, ці джинси не новесенькі, моделі мом. Я ще кажуть, що правильно треба казати мам, а не мом. Ну, це таке. Подивимося на взуття, на взуття, коли... Так, від Carvela. Це іспанський бренд. І досить дорогий, я вже показувала неодноразово, робила вставочки відео, скільки коштує цей бренд, в середньому сто євро. Такі е, кросівки будуть сто євро коштувати, такі кеди чи кросівки. Їх потрібно мити. І подивіться, які fashion слінгбеки. Насичений колір фуксі, такий рожевий, класний, такий неоновий. І самий верх, це як з неопрену. Хто знає, яка тканина неопрен, оце так, такий має якби вигляд оця тканина. Ну, класненькі вони, і вони новесенькі. А подивіться, що я знайшла. Це далі знову Carvela, це іспанський бренд, і він дорогий, силіконовий верх з такими шипами, така готика, така шполяка, підбори шкіряні і п'яточка зі шкіри, і всередині устілка шкіряна. Я вам скажу, що ці ось туфлі, вони досить дорого самі по собі коштують.
Так, Superga, це кеди італійського бренду, це дорогий бренд, неодноразово говорила. В нас він не на слуху, ну, не розкручений якийсь бренд, але бренд сам по собі, і він важкий, оці були важкі. А ще ось такі човники, принтові, яскраві, цікаві, сатиновий верх, всередині якби шкіра від Adidas, що це за модель, пишіть, такі високі а, кросівки, но, бачите, англійське болото не дало про себе забути. І ще ось такі Іспанія, ні, Бразилія, підошва шкіряна, всередині шкіра, зверху якби сатинова, така, це не хутро, а щось таке. Ну, подивимося по сумках ще, ну, скажу, щось таке собі. Щось таке собі. Це як шкіряна має вигляд сумка. Ну, більш схильна, що це шкіряна сумка. Але, але ось такі ще ботильйони, красивий зелений колір, замша натуральна. Верх шкіра, бачили. Підошва як в Мартінсах, а верх такий Оксфорд, не зрозуміла цей бренд, тому що ніде нічого немає, якби витерто, але класні це шкіра верх. Ну що, такі шльопанці зручні, ну вони залюблені. Так, ще якусь таку сумку знайшла шкіряну. Ось така сумочка. Ну, все одно, як бачите, люди купляють, щось вибирають собі, якісь речі. Е, такого немає, щоб, ну, бо ціна все ж таки ціна набагато дешевше буде і вигідно можна гардероб свій розбавити, щось купити нове, щось купити в секонді. Молодь хоче одягатися, постійно якийсь мати новий одяг, нові образи створювати. Така сукня красива. А оця, ви тільки погляньте, яка красива сукня. Розшита вона такими бусинами. А колір, який красивий, це від Монсон. Так, верх бавовна, а підкладка ацетат. І така сукня заважила майже сто шістдесят гривень. Від Ісле. Це англійський бренд і не дешевий досить, але ще хочу, як ви бачите, сказати вам, що це з етикеточкою і написано, що це вовна. Це вовна. Новенький є кардиган свайтер на гудзичках, абсолютно базова річ з кишенями, новесенький. І тут вісімдесят відсотків, ні, там не вісімдесят, п'ятдесят відсотків вовни.
Ще ось такий джемпер з етикеткою, теж паперовою. Ну це вже від Giorgio, він коштував дванадцять фунтів. Але новесенький. Як бачите, є плюшевий костюм. Дуже милий, такий рожевий, розшитий бусинами. Но бренд це китайці шили в підвалах називається. <laughs> Так, ось такий ще джемпер. Я дивлюся по брендам. Я дивлюся по брендам. Хороша а, якість, ну якби такий м'якенький. Написано, що це кашемір, але він, як бачите, має покашлачення чуть-чуть і має дирочку, а колір блакитний такий красивий, зірки білі. Красивий джемпер, но є дирочка. І на самому такому цікавому місці це теж має спереді чомусь дирки, на самому такому видному місці теж написано. Ну і чути в руках, що тут є вовна, мабуть, є кашемір. Зараз ми подивимося по етикетці, там було написано зверху, що кашемір. Ну, це може бути, так, Італія, п'ятдесят відсотків кашеміру. Немало, далі вовна. Я вам скажу, немало, італійський а, светр. Так, це щось таке для дому, для сну, така маєчка, шортики, бежевий колір. Я бачу, що це від Primark. Це від Primark. Це дешевий бренд. Цікаві джинси, як бачите, сірі такі з розривами, з такою якби кишенею відірваною, ну стильненькі. Ну, треба налітати, налітати, хапати. Якісна футболочка в білому кольорі, така оверсайз. Видно, що якісна. І що будемо казати всім па-па. Ведмедик новесенький прощається з моїми улюбленими глядачами. Ми подивилися, що сьогодні є. По дорозі я побачила ось такі красиві квіти, барви неймовірні, краса така і запах. Пройшлася я сьогодні по магазину, зробила огляд і я відправляюся додому. Всіх цілую, обіймаю. Всім хорошого вечора або доброго дня, хто буде завтра дивитися. Па-па!